Найжіночніше, найвесняніше свято завітало й до Українського товариства сліпих. 3 березня вся дружня родина спілки гучно відзначала Міжнародний жіночий день. Особливі люди традиційно, щорічно, красномовно доводять – вони справді вміють святкувати.
Намагаємося, щоб у наших людей були і свята, і причини для зустрічей з друзями, з усіма. І ми з задоволенням сюди приходимо, спілкуємося. У нас чудовий колектив, колектив художньої самодіяльності прекрасний. У нас багато гуртків художньої самодіяльності, спортивні гуртки. І це лишня нагода для нас, щоб ми прийшли і тут зустрілися, поділилися добром своєї душі, своїми талантами з усіма.
Марина Ільїна, яка вже більше 3 років в УТОСі керує драматичним гуртком «Струм», поділилась секретом назви творчого колективу, яка розшифровується як «Студія-театр рішучої утосівської молоді». Незважаючи ні на що, жінка – справжній життєлюб. Зі своєю командою підготували дещо особливе.
З нашим театром ми представляємо декілька мініатюрок, які чудово, я так надіюсь, розбавлять пісні та номери нашого ансамблю. А також будуть авторські вірші.
На святковий концерт людей з особливими потребами завітав і їх добрий давній друг, депутат міської ради, засновник благодійного фонду Артем Рожко.
Мені дуже приємно, що мене запросили сьогодні на це свято. Чесно кажучи, я тут вперше, на жаль. Але ж звертались до мене вони неоднократно, завжди їм допомагав. Намагаємося робити все можливе і неможливе для того, щоб було їм трішечки краще.
І, як завжди, не з пустими руками. Солодкі подарунки та кава стали приємним сюрпризом для кожного з членів спілки. Та на цьому сюрпризи не закінчились, адже колективи художньої самодіяльності дарували театралізовані мініатюри та мелодійні чуттєві пісні. Для кожного з цих людей УТОС – це щось особливе.
В першу чергу це друга моя сім'я, друга моя родина. Мене тут завжди чекають, мені тут завжди раді, і я тут завжди всім радий. У нас взаємовиручка дуже велика. Ми всі друг другу, ми всі дуже допомагаємо.
Свято 8 березня надихнуло усіх на теплі щирі слова.
Хотів би привітати всіх жінок нашого міста з прекрасним весняним днем 8 березня.
Хотів би побажати їм всім бути такими ж красивими, такими лучезарними, щоб вони завжди освітлювали дорогу своїм коханим чоловікам. Чоловіки, щоб їх завжди любили, кохали. Всього їм саме найкращого.
Добробуту, сімейної злагоди, терпіння, щоб вони по життю йшли з усмішкою на лиці.
Кожна жінка нехай ніколи не забуває в першу чергу, що вона жінка. І натхнення, наснаги.
Щоб були здорові, щасливі, удачливі, кохані, самі кохали. Ну і, звичайно, дуже-дуже хочеться, щоб уже закінчилась ота війна на Сході, щоб усі повернулися додому живі, здорові, щоб щасливі були матері і щоб усе у всіх було гарно.